Дамбі в Коломиї бути. Принаймні про це говорить народний депутат Дмитро Добродомов. Обранець відвідав Покуття, аби на власні очі побачити усю катастрофічність ситуації. Потім зустрівся з громадськими організаціями та активістами нашого міста. Про що йшлося, дивіться далі.
Проблема з дамбою в Коломиї не нова. Вона виникла у дві тисячі восьмому. Саме тоді під час повені берегове укріплення було зруйноване вщент. Його намагалися відновити вже багато чиновників міської, обласної та навіть державної влад. Проте, як не банально звучить, віз і нині там, тобто на березі річки Прут.
Ми говоримо про гірські райони, так, чи пригірські, а райони, де повінь – це завжди велика біда, так. І велика вода, ми пам'ятаємо дві тисячі восьмий рік, скільки наробила, зокрема і тут. І тоді саме, власне, наявність цієї дамби, в принципі, врятувала Коломию. У дві тисячі десятому вже дамба, яка була напівзруйнована, вже не витримувала води. І не дай Бог, якщо природа зіграє злий жарт, то під загрозою ціле величезне місто, так, яке може просто повністю бути затопленим.
Для відновлення дамби необхідно п'ятнадцять мільйонів гривень. До слова, у дві тисячі восьмому ця сума була вдвічі меншою. Кошти мали бути включені у державний бюджет України на дві тисячі п'ятнадцятий рік, розповідає Дмитро Добродомов. Проте знову не склалося.
Так, якимось дивним чином ці гроші зникли. Я так розумію, що чиновникам з Грушевського, де є Кабінет міністрів, не дуже видно проблеми Коломиї. Так, для цього їм треба про них нагадати. Я зробив депутатське звернення щодо цього питання, і ми будемо відстоювати, щоб обіцяні гроші були повернуті для фінансування відновлення цієї дамби, укріплення її, тому що, як показує практика, наслідки, не кажучи вже про можливі, не дай Бог, трагічні, а наслідки потім після повені, а вони коштують в рази дорожчі. Це вже неодноразово показувала практика, коли в Україні ставалися повені.
Бюджет дві тисячі п'ятнадцятого депутати приймали поспіхом, тому вже переглядали деякі статті. Ймовірно, скоро знову зроблять те саме і витягнуть з довжелезної шухляди забуті питання невеликих населених пунктів, розповідає народний обранець.
Я думаю, що це буде розгляд цих питань. Будемо зустрічатися з міністром інфраструктури, з першим віце-прем'єром Зубко. І одне з питань, яке ми будемо розглядати на цій зустрічі, буде, власне, дамба біля Коломиї. Цей випадок є окремий, тому що він стосується глобальної проблеми і дуже великих коштів. Тут, безперечно, я як народний депутат долучаюся до, до цієї роботи, і це питання ставимо як пріоритетне.
Якби децентралізація влади вже була в дії, тобто органи місцевого самоврядування самі вирішували, на які потреби потрібні кошти в першу чергу, то таких проблем не було б, каже Дмитро Добродомов. Зараз місто просить гроші, а офіційний Київ вирішує, давати їх чи ні.
Це ж не одна дамба. Ми можемо одна дамба тут, друга дамба в Тячеві, третя дамба ще десь. І таким способом не вирішується. Це потрібні системні зміни, і я їх вбачаю виключно у посиленні ролі місцевого самоврядування, в прийнятті пакетів по децентралізації влади, де Витрачання грошей на пріоритетні задачі будуть покладені на функції власне місцевого самоврядування, яким, звичайно ж, краще видно, ніж з Грушевського Кабінету міністрів, на що в першочергово треба витрачати кошти.
На зустрічі з громадськими активістами теж акцентували на важливості децентралізації та безпосередній участі територіальних громад у житті своїх рідних міст.
Є законодавці, є виконавці цього процесу. І наше завдання: ми сліпо довіряємо, ми віримо в те, що ці люди зроблять все, все чудово, і тоді ми просто не втручаємося в це, стоїмо лише збоку і спостерігаємо і приймаємо результати, які нам запропонують. Або інший підхід, коли ми кажемо: добре, є напрацьовані законопроекти, є загалом вся концепція децентралізації, але наше, для нас важливо є розуміти, а що є всередині цих законопроектів. І, в принципі, підходити до цього і активно, і е, з розумінням, з тим, щоб виправити там, можливо, якісь, відкоригувати ряд речей, які, в принципі, краще можемо розуміти ми, будучи на місцях, аніж ті люди, які, наприклад, з Києва намагаються керувати е, процесом, ну, віддалених територій.
Експерти кажуть, за усі роки незалежності ми переконалися, рівень управління абсолютно неефективний, тому на часі змінювати таку публічну безрезультативну владу, а без реформ тут не обійтися.